Доброго дня, шановні батьки! Хочу вам запропонувати прослухати інформацію про Всесвітній день дякую. 11 січня відзначається Міжнародний день дякую, свято, яке було започатковане з ініціативи ЮНЕСКО та ООН і покликане нагадати людям про цінність хороших манер. В Україні це свято відзначають з 2008 року. Міжнародний день дякую у багатьох країнах святкують з великим розмахом, проводячи ярмарки, влаштовуючи осінні акції, на яких, наприклад, збирають кошти для нужденних, конкурси і безліч інших розважальних заходів. В освітніх установах говорять про важливість дякувати близьким, розповідають про культурні традиції етикету, а також гарні манери. В цей день люди говорять один одному теплі слова і обмінюються листівками, висловлюючи свою ввічливість і подяку. Слово «дякую», як вважають психологи, володіє магічними властивостями. На думку фахівців, вираз подяки покращує здоров'я як адресату, так і тому, хто виражає свої почуття. Слова подяки позитивно впливають на емоційний стан та розумову діяльність людини. Однак справжня вдячність, яка може принести користь, повинна йти тільки від чистого серця. В українській мові сьогодні вживається два вдячних слова «дякую» та «спасибі». Вони мають різне походження, більш прозорим є походження і значення слова «спасибі». «Спасибі» стало скорочення від фрази «спаси Бог». Цікаві факти про слово «дякую». Уперше вислів «дякую» зафіксовано у словнику-розмовнику, виданому у Парижі у 1586 році. За своєю етимологією слово «дякую» несе в собі знак народження, символ удачі, зв'язок землі і неба, а також чоловічої та жіночої сутності. Щороку поряд з Всесвітнім днем дякую ми святкуємо Всесвітній день подяки, який відзначається 21 вересня. Говорячи «дякую», потрібно дивитися людині в очі. Старовіри не використовують слово «спасибі», тому що вважають, що слово виникло від словосполучення «спаси бай». Бай – це ім'я одного з язичницьких богів. З великих свят світу самим ввічливим вважається Нью-Йорк. Дякую тут найчастіше вимовляють, найменш ввічливим вважається Мумбаї в Індії. Слово «дякую» – одне з найуживаніших слів і в міжнародній лексиці. Тож 11 січня – це саме той час, коли варто подякувати всім, хто робить для нас добро. Не соромтеся подякувати мамі за приготований сніданок, випадкового перехожого за те, що притримав перед вами двері, колегу за надану послугу. Як і в будь-якій справі, тут важлива практика. Чим частіше ви будете дякувати, тим більш вільно і щиро буде звучати ваше «дякую». От і я сьогодні, шановні батьки, хочу сказати дякую вам за увагу. Гарного дня!